Вітаємо у клубі 700. Мегі Свонсон – залізна жінка. Вона опинилася серед найкращих у трьох найскладніших змаганнях з тріатлону. Це серйозне досягнення для будь-кого, а для Мегі – справжнє диво. Адже 3 роки тому Мегі була у комі і боролася за своє життя.
Мегі Свонсон, студентка за обміном, завжди любила бігати вранці вулицями Севільї в Іспанії. Але ця пробіжка ледь не коштувала їй життя. Мегі переходила вулицю, коли її збив автобус, що їхав зі швидкістю 60 км за годину, і відкинув на 15 метрів. 7 годин по тому в іншій частині світу, в Міннесоті, Теду Візу зателефонували на роботу і повідомили, що його 19-річна донька потрапила в лікарню і перебуває на межі життя і смерті. Наше життя перевернулося догори ногами після цього дзвінка. Тед одразу зателефонував своїй дружині Венді.
Я робила усе на автоматі. Зібрала речі, взяла паспорти і поїхала до Теда. Забрала його, і ми поїхали в аеропорт. Я знала, що Дух Святий направляв мене.
В аеропорту Венді і Тед дізналися, що квитків немає, але Бог чудесним чином допоміг їм знайти два квитки до Іспанії. Більшу частину шляху вони провели в молитві. Молитва Богу була єдиним, що ми могли зробити, щоб хоч якось вплинути на ситуацію. Ми молилися.
Мегі вірила в Ісуса Христа. Якщо Господь вирішить не залишати її тут, то вона потрапить на небо. Ми знали це.
Прибувши до Севільї, батьки поспішили до лікарні, де Мегі лежала в реанімації в медикаментозній комі. Після нещасного випадку минуло 25 годин. Ми були шоковані. Вона так набрякла після аварії, що навіть не була схожа на себе.
Коли ми побачили Мегі, то зрозуміли, що попереду на нас чекає дуже непростий час.
Перекладач пояснив їм, що Мегі дістала травму мозку, переломи кісток тазу і кількох ребер. Але головна небезпека була в набряку мозку. Перші 72 години були критично важливими.
Вони не говорили нам, що Мегі виживе. Перші 4 дні був страх, що зателефонують з лікарні і повідомлять, що її стан погіршився, і потрібно з нею негайно попрощатися. Цього ми боялися найбільше. Ось таких новин з лікарні.
Їм залишалося лише чекати. Тед і Венді проводили кожну вільну хвилину поруч із донькою. Через тиждень стан Мегі стабілізувався, їй зробили операцію на зламаному тазі. Лікарі були впевнені, що Мегі виживе, але не могли сказати, що чекає на неї у майбутньому.
А якщо вона більше не зможе чітко говорити, ходити на роботу або бути самостійною, вийти заміж або завести дітей, ось ці думки, вони постійно спливали у мене у голові. Це було непросто.
До того моменту Тед відкрив сторінку на Керінг Бридж, щоб писати про стан Мегі. Люди почали підтримувати і молитися за неї. Люди підтримували нас і зіграли важливу роль у цій історії та в одужанні Мегі. Ми дуже вдячні їм. За 3 тижні Мегі вивели з коми і відправили літаком додому. Психіатр і фахівець із травм мозку доктор Боб Севеник взявся за Мегі в Міннеаполісі. Коли я побачив Мегі, у неї були проблеми зі сприйняттям. Вона була у напівсвідомому стані і невпевнено відповідала на запитання. Так, ні, навіть на найпростіші. Люди, які отримали травми мозку, часто переживають труднощі з рухами, з координацією та іншими речами. Але Мегі вирішила боротися зі статистикою, і 7 серпня вона вже почала ходити.
Вона встала з крісла, і ми допомогли їй вийти з лікарні. Це було просто чудово. Я стільки місяців не могла піднятися, я відчувала неймовірну радість, коли пішла.
Фізичний стан Мегі поліпшувався, але на емоційне і психологічне одужання знадобилося більше часу.
Я не могла займатися багатьма речами і розуміла, що це ізолює мене від друзів. У підсумку я почала ставити Богові безліч запитань. Чому це відбувається зі мною? Чому я одна? Це був дуже непростий час. Я не розуміла, чому Бог забрав у мене біг, навчання, соціальне життя, можливість бути звичайною студенткою. Римлян 8:28 стало для мене справжнім підбадьоренням. Тим, хто любить Бога, хто покликаний за його заповітом, усе сприяє на благо.
Ці слова стали істиною. Завдяки лікуванню та безлічі молитов тієї осені Мегі змогла повернутися до коледжу і незабаром знову почала бігати. Через рік після нещасного випадку Мегі знову повернулася до Іспанії на навчання. У травні 2016 року вона закінчила коледж. Це був важкий випадок. І багато медиків були здивовані, як в Іспанії, так і тут. Ніхто не очікував такого швидкого відновлення, враховуючи такі травми. У 2019 році Мегі вийшла заміж. Вона тричі брала участь у змаганнях з тріатлону Ironman. У 2023-му вона посіла 100-те місце з 2000 жінок. За все це вона віддає славу Богу. Просто дивовижно, що Бог зробив в її житті. Він використовує її історію, щоб допомагати іншим дізнатися про Ісуса і Бога. Він може взяти найжахливішу подію і перетворити її на справжнє благословення.
Перебувайте у Слові, знайте Господа Ісуса, щоб стояти на Його істині, коли приходить будь-яка буря. Просто знайте це. Я вдячна за цей випадок і за те, що він перетворив щось жахливе на щось прекрасне. Бог обернув на благо усе, що сталося зі мною. Вірте у те, що Бог з вами і завжди бажає вам найкращого. Просто вірте у це.
All things work together for good for those who are called according to his purposes.
Тим, хто любить Бога, хто покликаний за Його покликанням, усе сприяє на благо.
Those are not just words on the page.
Це не просто слова, це обітниця.
That's a promise. That's a promise from God to us, a promise from God to you.
Обіцянка Бога нам, вам. Він бере найгіршу з ситуацій, і якщо ми віддамо її йому, він змінить її.
He takes the worst of things, and if we'll give them to him, he turns them around. The Bible says he gives us beauty for ashes, joy for mourning, the garment of praise for the spirit of heaviness.
Біблія каже, що він дає нам красу замість попелу, радість замість скорботи і убрання хвали замість важкого духу.
In this scenario, I think you can say Maggie got her life back.
В історії, яку ви бачили, Бог повернув Мегі її колишнє життя.
Maggie got her life back under the most extreme conditions that everything robbed her of everything she knew, everything that made life legit for her.
Вона опинилася у скрутному становищі, втратила все, що знала, усе, що наповнювало її життя сенсом.
God knows your need right now.
Бог знає вашу потребу.
One of the things that her parents did that I think is so important is they didn't wait for signs of things to turn around.
Її батьки зробили щось важливе. Вони не чекали, коли ситуація почне змінюватися. Вони взялися за слово і почали проголошувати його, молитися над нею.
They got into the Word. They declared the Word. They prayed the Word over her.
Вони проводили з нею кожну хвилину, пам'ятаючи про те, хто ми у Бозі.
They spent every moment they could with her, reaffirming who God is, what He said, and who we are in Him.
А ми його діти.
We're His kids. We have legacy with Him.
Наша спадщина з ним.
We have connection with Him.
Ми пов'язані з ним.
He sees us.
Він бачить і знає нас.
He knows us. And we want to take some time to pray for you today.
Ми хочемо приділити час молитві за вас. У кожного є щось, про що він просить Бога.
Everybody has something that they would like or are even asking God to do for them.
Бог знає, що буде краще для вас.
God knows what's best for you.
Але питання у тому, чи готові ви віддати це йому.
And that's the crux in the whole thing is, are you willing to surrender it to Him if the outcome isn't what you want it to be?
Можливо, результат буде не таким, на який ви сподіваєтеся. Але він знає вас, і він любить вас.
Because He knows you. He loves you. He sees your tomorrow even when you cannot.
Він бачить ваше майбутнє, навіть коли ви не бачите його. Ми хочемо помолитися про те, щоб цілі Царства Божого виконувалися сьогодні у життях усіх нас.
We want to pray together for God's kingdom purposes today for all of us. This is, first of all, a answered prayer from Angela.
Але спочатку я хочу поділитися свідченням Анджели, яка цілий рік страждала від запалення і болю у коліні.
She had inflammation and pain in her knee for an entire year. Nothing she tried brought relief.
Вона перепробувала безліч речей, але нічого не допомогло.
And then Gordon, you prayed, someone's laying your hands on your right knee.
Одного разу жінка почула, як Гордон сказав, хтось поклав руку на праве коліно.
God has heard your cry. He's able to take away all the pain right now.
Бог почув ваш плач.
Just receive it in Jesus' name.
Він може забрати будь-який біль просто зараз.
Angela exercised her faith in God, and she was totally healed.
Анджела повірила і отримала повне зцілення.
Well, here's a tremendous miracle from Susan.
Ось ще диво, яке сталося із Сюзен.
In the late 1980s, so a long time ago, I was in a car accident.
Наприкінці 80-х, досить давно, я потрапила в автомобільну аварію.
Since then, I've struggled with chronic back pain, back pain.
Після цього у мене з'явився хронічний біль у спині.
You know how horrible that is.
Якщо ви знаєте таких людей, то знаєте, як їм важко.
The doctor said surprised I was even able.
Одного разу лікар сказав, що здивований, що я взагалі можу ходити.
Well,
Нещодавно я дивилася «Клуб 700» і почула, як Террі молилася за когось, хто травмувався під час аварії. Я одразу зрозуміла, що це було про мене. Моя спина перестала боліти. Я відчула прилив любові. Дякую, Ісусе. Хіба це не чудово? Вона відчула прилив любові. Можливо, ви, як Мегі, потрапили в аварію. Ви можете вилити свою скаргу Господу, але ви так само повинні не забувати, що все сприяє на благо. У випадку Мегі Бог не забирав у неї все, що в неї було. Це зробив автобус. Але в Божому творінні всі ми стикаємося з такими речами, як час і випадок. Вона прийняла рішення вийти на пробіжку. Водій автобуса прийняв рішення сісти за кермо. Було безліч рішень, які приймав не Бог, а люди. Нещасні випадки бувають у Божому всесвіті, але ось хороша новина. У цих нещасних випадках Він робить так, щоб усе сприяло вашому благу. Хіба це не чудово? Це і є велика обітниця. Не звинувачуйте цілителя, звертайтеся до нього за відповіддю. Він робить так, щоб усе сприяло вам на благо. У випадку Мегі ми побачили історію великого терпіння. Вона була дуже рада піднятися і піти. Потім вона побігла і почала робити інші речі. Усе тому, що Бог робить так, щоб усе сприяло вам на благо. Нехай ці слова наповнять вас. Ми звертатимемося до Нього, до начальника і виконавця нашої віри. Ми будемо звертатися до цілителя. Він не був причиною проблеми. Він – рішення, відповідь на будь-яку людську проблему. І коли ми звертаємося до Нього з таким ставленням, то отримуємо все, що Він обіцяв нам. Молімося. Господи Боже Всемогутній, ми приходимо до Тебе. Ми знаємо, що Ти хочеш вилити на нас Твою любов. Ти хочеш хрестити нас у ній. Господи, ми відмовляємося від усяких скарг, болю, хвороби і симптомів. Ми залишаємо їх і дивимося на Тебе, тому що Ти – відповідь. Ти начальник і виконавець нашої віри. Ми звертаємося до Тебе і дивимося на ті справи, які Ти зробив на хресті. Ми говоримо, нехай Твоя воля звершується в наших тілах, як на небі. Простягни Твою руку, щоб зцілювати зараз. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Хтось з вас відчуває гострий біль у правому плечі. Бог відновлює його. Він забирає будь-яку травму від вас. Він забирає будь-який біль зараз.
В ім'я Ісуса зробіть те, чого не могли зробити раніше, і прийміть своє зцілення. Террі?
У когось із вас артрит не тільки у ступні, а й у щиколотці. І це не пов'язано з нещасним випадком. Він просто виник з нізвідки. Він впливає на вашу ступню і на те, як ви ходите. Ви відчуваєте біль. Бог зцілює вас просто зараз, а ви побачите, як все повернеться у норму в ім'я Ісуса. Дякую, Господи.
Хтось відчуває біль у правій частині щелепи. Це запалення в яснах. Ви навіть не молитеся про це. Ви говорите, чому він говорить про це? В ім'я Ісуса, нехай це запалення і подразнення в яснах піде. Зціліться. В ім'я Ісуса.
Є одна дівчина, яка дивиться нас. У вас хронічна проблема з вугровим висипом. Вона не просто дратує вас, ви соромитеся цього. Бог очищає вас. Він прибирає причину цієї проблеми. А вона мине в ім'я Ісуса.
Хтось пошкодив сітківку в лівому оці. Вам прописали курс лікування, і ви боїтеся його. Бог почув ваш крик. Він може відновити вашу сітківку. Він може зцілити пошкодження. Зробіть діагностику. Бог здійснив неймовірне диво для вас в ім'я Ісуса. Господь, ми дякуємо Тобі, тому що Ти цілитель і відповідь. Ти рішення всіх наших проблем. Ми звертаємося до Тебе і дякуємо Тобі за Твої обітниці і любов до нас. Будь з нами. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь і амінь.
Собаки захищають, котика заспокоюють, коні допомагають. А люди?
Люди теж можуть все це. І набагато більше, якщо вони, перш за все, люди. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. Як маму, мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія, вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти, стали частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига – вибір нашої родини.
Ханна та Емеус з раннього віку хотіли стати бізнесменами. Вони відкрили свої перші компанії ще підлітками. Вони старанно працювали, і у них були свої ноу-хау. Але подружжя каже, що не це стало причиною їхнього успіху, а тільки Бог. 22-річний Емеус Вандербілт володіє Silver Fox Productions, відеокомпанією в Північній Кароліні. Його дружина Ханна володіє і управляє своєю клінінговою компанією Joyful Cleaning. Від самого початку десятина була для них у пріоритеті.
I credit that to my parents.
Мої батьки завжди були для мене прикладом у цьому.
For me, God just gets the first 10%.
Перші 10% отримує Бог.
Я хочу шанувати Бога, і з першої роботи, яку я отримала в 14 років, я завжди віддаю 10% йому. І я завжди роблю це з великою радістю.
Емеус засвоїв важливий урок, що стосується фінансів. У 18 років він почав заробляти сотні тисяч доларів, проводячи весільні відеозйомки.
I just believe there are different times
У мене було безліч моментів, коли я казав: «Подивіться, чого я досяг».
this is something that I've been able to do. Look what I did.
Я не скажу, що ігнорував Бога, тому що я продовжував давати десятину і дякувати Господу.
Out of the equation, because I still tithe on it. I thank the Lord for it.
Але я зрозумів, що це Господь дав мені дихання сьогодні, дав мені таку можливість.
Realized was that the Lord was the one that put the breath in my lungs this morning. The Lord was the one that provided these opportunities. And God has just allowed me to manage.
Бог дозволив мені керувати цими грошима, цим відеопроектом.
God's just allowed me to manage this video project. When COVID hit in 2020,
Коли у 2020-му почалася епідемія ковіду, Емеус побачив Божу вірність у тому, як його бізнес пережив цю бурю.
People never filming 50% of their weddings, 60% of their shoots.
Деяким довелося скоротити кількість зйомок на 50-60%, але Господь продовжував забезпечувати мене.
And just the Lord continued providing, even whenever a few weddings canceled, 85 to 90% of our weddings still hired us.
Хоч деякі весілля і скасувалися, більшість все одно замовляли зйомку у нас, а в звільнені дати зйомки замовляли місцеве управління або бізнес-клієнти.
And even for those 10% that had to cancel, we had local government organizations different corporate groups, and we never I tell you, attribute tithing, the fact that we stayed
Ми ніколи не сиділи без роботи. Я вважаю, що ми пережили цю бурю завдяки тому, що давали десятину. У 2021-му він познайомився з Ханною, і вони одружилися. Ханна стала співвласницею його компанії, а у 2022-му відкрила свій клінінговий бізнес. Потім пара вирішила розібратися з боргами. У них були борги за навчання і кредити на автомобілі на 90 тисяч доларів. Вони почали виплачувати борги, але не забували про десятину, а їхні фірми зростали.
Ми розуміємо, що тільки Господь міг зробити це. У нас бували місяці, коли було менше весілля, але й більше замовлень на клінінг. Усе саме врівноважувалося. Це міг зробити лише Бог.
Сьогодні в них немає боргів. Озираючись на все, що Бог дав їм, вони вдячні за бізнеси, які зросли на 40%. Вони впевнені, що попереду на них чекає щось більше. У нас немає боргів, а це означає, що ми можемо більше відкладати і давати.
Емеос і Хана кажуть, що все починається зі щедрості. Господь забезпечив нас. Малахія 3:10. Це єдиний приклад у Біблії, де йдеться про те, що ми можемо випробувати Бога в чомусь у десятинах і приношеннях, і Бог наповнив наші сховища до межі.
Коли даєш 10%, Бог благословить тебе, бо ти коришся йому і робиш те, що говорить його слово. Ось і усе.
Коли ви даєте йому, він дає вам. Сам Ісус сказав про це. Давайте, і дасться вам. А потім він каже, що ви отримаєте мірою доброю, нагнобленою, з надлишком. Але ви повинні зрозуміти, що все це приходить від нього, ваш талант, ваші здібності. У повторенні закону ясно говориться, що Бог дає силу здобувати багатство. Коли ви шануєте Його своїми першими плодами, десятиною і приношеннями, то отримуєте ще більше благословень від Нього. Просто уявіть собі життя, в якому Бог тримає ваше майбутнє у своїх руках. Він захищає вас. Він стежить за вами. Він заборонить тому, хто пожирає, працювати серед вас. Він відкриє вікна небесні та виллє благословення. Це не схема швидкого збагачення, а шлях до життя в безпеці та волі Божій. І коли ви чините так, то відбуваються дивовижні речі.
Зцілення, звільнення від залежностей, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнаються у кожному домі через програму «Клуб 700». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. CBN Emmanuil.
Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube «Клуб 700 офіційний». Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві.
Дейл Садерленд часто за один день проходив шлях від наркотиків до молодіжної групи. Протягом багатьох років він ризикував життям, працюючи під прикриттям у відділі боротьби з наркотиками. Після арешту поганих хлопців він повідомляв їм про те, що він ще й пастор.
Протягом 12 років Дейл Садерленд жив подвійним життям. Вдень він був молодіжним пастором у церкві, а ночами ризикував життям, будучи офіцером поліції, що працює під прикриттям. Вдень я працював пастором в офісі, проводив консультації, а ввечері я йшов до поліцейської дільниці і ловив наркоторговців.
The job required Dale to immerse himself in the dark, dangerous underworld of inner city crime.
Від цієї роботи вимагалося, щоб Дейл занурився у темряву злочинного світу. Часто було непросто втриматися на межі між обов'язком і вірою.
He found walking the line between duty and faith often challenging. It was especially difficult for me to have both jobs and to walk with the Lord.
Мені було непросто бути на такій роботі і ходити з Господом.
I was a pimp for a while, and I was introduced as a pimp, so I had these girls around me all the time, and I would try to convince guys to trust me because they could sell drugs to me because I was a pimp.
Деякий час я був сутенером. Мене представили як сутенера. Мене оточували дівчатка, я намагався зробити так, щоб мені повірили, що я сутенер, і продали наркотики.
I was in another kind of world. I was doing that, and I was at the same time preaching on holiness at church and trying to get people trying to keep myself holy at the same time, which is always a challenge.
Я робив це і водночас проповідував про святість у церкві і сам намагався дотримуватися святості, а це було непросто.
In his early 20s, Dale felt the call to minister to urban youth.
У 20 років Дейл відчув спонукання служити молоді.
However, growing in a Christian home with a safe and secure neighborhood, Dale didn't have much experience with life on the streets.
Він виріс у безпечному районі в християнській родині і не знав справжнього вуличного життя.
So after a few years at Bible college, he enrolled in the Washington, D.C.
І після кількох років навчання у біблійному коледжі записався до поліцейської академії Вашингтона.
Police Academy. I wanted to be a policeman because I figured I could get to know the street, maybe understand people better, and I have a better testimony.
Я хотів стати поліцейським, щоб краще пізнати вулиці і людей, щоб моє свідчення було серйознішим.
Work for a few years, then moved into full-time ministry.
Дейл планував кілька років пропрацювати в поліції, а потім цілком перейти на служіння.
But that would change. Shortly after graduating the police academy, Dale worked his first undercover case.
Але його план змінився. Незабаром після випуску з академії Дейл вирушив на першу справу під прикриттям.
Not only did it lead to an arrest, it gave Dale a new perspective on his work as an officer and his faith.
Вона не просто закінчилася арештом, а й відкрила Дейлу новий погляд на роботу офіцера і віру.
Constantly knew this was sin. It was ruining their life and the lives of others.
Я зрозумів, що цей гріх, який руйнує багато життів.
And so there was a big picture thing here and each individual matter.
Я побачив велику картину і окремі елементи.
So I got either. I was keeping him from hurting all the families and everything else that he was selling drugs to.
Коли я заарештував наркоторговця, то не дав йому змоги нашкодити іншим сім'ям. Я зрозумів, що ця робота пов'язана з моєю вірою.
So I saw it as related to my faith as well. So he stayed with the force.
І він залишився в поліції.
In the coming years, Dale would arrest hundreds of criminals, and every so often he'd share the gospel with them.
У наступні роки Дейл заарештовував сотні злочинців. Він часто ділився з ними Євангелієм.
In 1993, he and an informant showed up late
Однак 1993-го він і його інформатор приїхали на угоду.
One day, I think it was like the seventh purchase from these guys.
Одного разу, по-моєму, це була сьома покупка у тих хлопців.
I pulled up, and we were supposed to meet about 45 minutes earlier.
І я запізнився на 45 хвилин.
He got out of the car to go find the guys.
Він вийшов з машини, щоб знайти тих хлопців, і вони вбили його.
And after he got out of the car, they ended up killing him. Plan, we later found out, this Washington Post, that they planned to kill both of us had we been on time, because they thought I was an informant as well.
Якби я приїхав вчасно, вони б вбили нас обох, бо думали, що я теж був інформатором. Про це писали у Вашингтон-Пост.
You realize the mortality and him and feeling terrible and wanting another chance to talk to him about the Lord.
Це була жахлива ситуація. Я розумів, що не встиг розповісти йому про Господа.
Dale then decided he wasn't going to miss another opportunity to be sure that he shared the love of Christ.
Тоді Дейл вирішив, що більше не втратить можливості поділитися любов'ю Христа.
I could control the body. I could put him in a cell block, but I couldn't change the heart.
Я міг відправити його до в'язниці, але не міг змінити його серця.
The truth is, whether it's a drug dealer, prostitute, a victim, a criminal, a murderer, I've met them all.
Я бачив усіх – наркоторговців, повій, злочинців і вбивць.
I've talked to all of them for long periods of time.
Я розмовляв з ними і бачив, що кожен з них потребує Христа.
And the truth is they need Christ, and they are very open to the gospel if you just talk to them.
Вони відкриті для Євангелія, якщо хтось розповість їм про нього.
While many he arrested would reject his message of hope,
Багато з тих, кого він заарештував, відкинули його послання, але деякі прийняли Ісуса Христа. Одним з таких людей був Хав'єр, колишній наркоторговець. Я хотів вибратися, я сказав: «Боже, я більше не хочу цим займатися, я не хочу померти, торгуючи наркотиками». Через 3 місяці мене заарештували, і я зустрів Дейла. Він почав розповідати мені про Ісуса, і тоді все в моєму житті почало змінюватися. Ми стали друзями і навіть служимо разом. Пропрацювавши 12 років під прикриттям, Дейл вирішив стати молодіжним пастором на повну ставку. 12 років він розривався між двома покликаннями.
Wednesday night, I'd go speak at the youth group.
У середу ввечері я йшов на молодіжну групу, а потім їхав на арешт. Я приїжджав до церкви, розповідав про арешт, про те, як це пов'язано з їхнім життям і як допоможе їм краще зрозуміти Слово Боже. Пропрацювавши в поліції 22 роки, Дейл пішов на пенсію. Сьогодні він служить помічником пастора помісної церкви у Вашингтоні, де всі знають його як пастора під прикриттям. Він також засновник Code 3, благодійної організації, яка займається програмами взаємодії між поліцією і громадянами для створення безпечніших громад. Але він не забуває і про проповідь Євангелія.
I need to preach the gospel.
І я знаю, що потрібно проповідувати Євангеліє. Ось що важливо. Єдине, що важливо – привести якомога більше людей до Христа. Раніше намагався відправити людей за ґрати, а тепер намагаюся звільнити їх.
And now we're trying to
Коли Бог закликає вас до чогось, Він споряджає вас для цього. Довірте йому своє життя, тому що у нього є покликання для вас. Гордоне?
А закінчимо ми зі словами: «Радіють уста мої, коли співаю тобі, і душа моя, яку ти визволив». Нехай ваші вуста славлять Бога сьогодні і завжди. До зустрічі, і нехай Бог благословить вас.